Вже побагряніло листячко на клені, але на вербиці ще воно зелене, на каштані листя жовтою каймою. Йду осіннім парком тихою ходою. Таких фарб немає влітку ні зимою. Недаремно осінь зветься золотою. Про яку пору року розказав нам віршик? Так, про осінь. Барви осені вражають нас своєю красою. Дерева в осінній позолоті дуже гарні, яскраві. Які саме кольори осені нас оточують? Багряні, жовті, коричневі, золоті. Ось чому осінь називають золотою. Найкраще барви осені видно там, де багато дерев, кущів, у парку, по якому ми з вами гуляємо. Розгляньте, як виглядають дерева та інші рослини. Вони змінили свій зелений колір на жовтий або червоний. Дерева не змінилися, але змінився колір листя. Що ж відбувається з листям? Листочки стають іншого забарвлення, жовтіють, червоніють, а потім відриваються від гілочок і опадають. Частина листя вже опала, тому під деревами можна побачити килим з опалого листя. Цей килим сухий і шелестить під ногами. Подивіться на листопад. Дерева скидають листя поступово, неквапливо. Відриватися від гілочок листю допомагає вітер. Вони можуть певний час кружляти у повітрі. Зовсім скоро дерева будуть стояти зовсім без листя, голими. День стане коротшим, а повітря холоднішим. І тільки ялинки будуть радувати нас зеленим кольором.
А зараз ми з вами пограємо в гру, з якої гілки дітки. Треба уважно роздивитися гілочку, назвати дерево і що росте на цьому дереві. З якого дерева ця гілочка? Так, це ялинка. А що ж росте на ялинці? Гілочку якого дерева ми бачимо? Це горобина. А що росте на горобині? З якого дерева ця гілочка? Так, це дуб. А що ж росте на дубі? Впізнали дерево? Так, це каштан. Що ж росте на каштані? А це гілочка з якого дерева? Це горіх. А що ж росте на горісі? Сьогодні ми з вами гуляли по парку, милувалися осінньою природою. Вам сподобалась прогулянка? Раджу вам з батьками ще раз пройтися алеями, погратися сухим листям, зібрати осінній букет. До побачення!